Всім привіт! Намасте! Сьогодні ми зробимо таку спокійну, релаксуючу руханку, яку можна виконувати прямо в ліжку перед сном. Для цього сядьте в комфортну для вас позицію. Ви можете сидіти так, або можете сісти собі на п'ятки, вирівняйте спину, проверніть декілька разів плечі так, зробіть велике коло, розкрийте свій грудний відділ, опустіть лопатки вниз і витягніть лінію хребта, витягніться за маківкою вгору. І просто нахиляйте голову зі сторони в сторону. Декілька разів витягуєте бокову поверхню шиї. І зробіть також підборіддя вниз до себе і вгору. І ще вдих. І видих. І ще два. І один. Опустіть підборіддя вниз і проверніть декілька кругів головою в одну сторону і в іншу. Можете прикрити очі. Це вам допоможе більше розслабитись і відчути своє тіло. Руки залиште зараз на колінах і прогніться грудним відділом, потягніться вперед на вдих. І з видихом округліть лопатки, підборіддя до грудей, відтягніться назад. І ще на вдих. Вперед розкрились і з видихом скруглились. І ще вдих. І видих. Це у нас додатковий антистрес. І ще один вдих. І видих. І тепер візьміть руки в пальцевий замок, потягніться замком вгору і злегка покачайтесь зі сторони в сторону, витягніть свої бока, відчуйте таке приємне розтяжіння, потягніться в одну діагональ і в іншу. Добре. І зараз руки зігніть в ліктях, долоні у вас дивляться вперед, розкрийте пальці, зберіть разом лопатки, відчуйте, ніби ви щось між ними зажимаєте. І потягніться вгору на вдих. І на видих зберіть лопатки разом. І ще на вдих потягнулись вгору, на видих зібрали лопатки. І вдих витягнулись вгору. І з видихом зібрались. І ще один вдих.
І зібрались, видих. Кіт теж хоче робити зарядку. І можете тепер опустити по черзі одну руку, потягнути бік ще більше, витягнутися в одну сторону і в іншу. І просто так розслабтесь, прям сильно можете не тягнутись, а такі рухи, наче ви погойдуєтесь, наче ви травинка, яку розгойдує вітер. І просто так розслаблено, приємно витягуйте по черзі свої бока. Один і інший. Добре, і зупиняємось тут. Можна перейти зараз в позицію на чотири. І на вдих розкритись, потягнутись носиком і тазом вгору. І на видих скруглитись, подивитись собі на живіт. І ще на вдих потягнулись, розкрились. І видих, скруглились. І ще декілька разів. Максимально розкриваємось і скругляємось. І ще два. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. І залиштесь тут внизу з круглою спиною. І зараз починаємо тягнути таз, штовхати в праву сторону, розкриватись, прогинатись, тягнути таз, переводити наліво. І скругляємо знов спину. Направо розкрились вгору, грудний відділ, знову куприк вгору, наліво перевели. І такі малюємо кола нашим грудним відділом і тазом одночасно. Можете теж прикрити тут очі і відчути, як ваше тіло малює великі круги. Розслабити його і ще одне коло в цю ж сторону. І тепер знов скруглились і рухаємось в іншу. Тягнемо таз в ліву сторону, прогинаємось на вдих, тягнемо вправо і скругляємось на видих. І також прикрийте очі і повністю віддайтесь цьому руху, відчуйте, як прокатується ваш таз, лопатки, як ви прогинаєтесь і скругляєтесь. Хай цей рух буде приємним, не перенапружуємось. І ще один вдих і видих. І тепер залиштесь в такій нейтральній позиції і потягніть таз, трошки його прогніть вверх і потягніть його до п'яток. Він може не сідати, а може сідати. І знов переведіть вагу на руки. І ще потягніться назад і вперед. І так декілька разів переводимо вагу то вперед, то назад. Погляд вниз, шия в нас продовження хребта, одна лінія.
І ще один вдих і видих. І зараз ми лівим колінком заходимо, правим точніше, перед ліве коліно у нас в коліно, стопи розклали по сторонам і так само тягнемо трошки куприк, подали вверх, тягнемо його назад, ніби хочемо посадити собі таз, таз між стопами, але не сідаємо. І знов вперед. І ще потягнулись назад і вперед. І ще декілька разів робимо такий рух. Вдих і видих. І ще два. І один. Добре. І тепер змінюємо, розплели ноги і перевели навпаки вперед. Лівим колінком зайшли перед праве, перехрестили, стопи розвели в сторони і знову ми тягнемо таз назад, ніби хочемо посадити його собі між стоп. Погляд вниз. І покачуємось на вдох, тягнемо таз назад, на видих вертаємось вперед. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще один. Добре. І знову розплелись. Можете розвести коліна трошки ширше, посадити тепер вже таз на п'ятки, витягнутись за руками вперед, потягнутись. Лоб можна прям опустити на ліжко або просто погляд вниз. Витягуємось. Вдих, видих. Якщо хочеться, можна поставити руки на кінчики пальців таким от куполом і ще більше якби прогнутись, провалитись. І поперекатуватись злегка, ніби ми хочемо праву підмишку собі в ліжко вжати, а ліва піднімається. І навпаки, потім на ліву сторону перекотились. Або також по відчуттям, що ми кладемо вухо то на наше праве плече, прокатуємось то на ліве. І робимо такі перекати на одну сторону і на іншу. І ще вдих і видих. Добре. І зараз підіймаємось, якщо у вас є також стіна, наприклад, біля ліжка або таке високе бильце, виберіть, як вам зручно. Я давайте покажу на стіні. Ми впираємось руками в стіну, відходимо подалі. І зараз провалюємось сюди вниз, ніби ми хочемо груди вкласти собі на ліжко, в лопатки. Ось так провалились, спина прогнулась. І з видихом можна скруглити спину, потягнути лопатки вниз. І знов провалились, прогнулись, витягнули хребет. Голова в нас, шия, продовження хребта. І з видихом скруглились. Тобто, коли ми провалюємось, ми дивимось вниз, голову ми не задираємо, у нас одна лінія. Провалились вдих і потягнулись лопатками вгору видих. І ще вдих І видих. І зараз потягніться вниз і залиштесь тут на декілька рахунків. Живіт підтягнутий, погляд вниз. І ми продовжуємо провисати. Відчуйте, які приємні у вас зараз витягуються в плечах, грудний відділ розкривається, між лопатками розслабляється. І підіймаємося. Добре. І зараз сідаємо в позицію метелика, розкриваємо наші коліна, стопи збираємо разом. Тут дуже далеко пружинити у вас навряд чи вийде, але якщо у вас а, коліна лягають, так як у мене, то покачуйтесь вперед, назад. Робіть це з рівною спиною, в своїй комфортній амплітуді. І ви зараз ніби хочете животом і грудьми лягти, накрити свої ноги. Угу. Не лобом тягніться, скругляйтеся з рівною спиною. Просто розкачуйтесь, дайте тілу зрозуміти, що цей рух безпечний, що ви нікуди його не будете перетягувати, рвати, ламати, просто комфортно покачайтесь. І якщо вам комфортно, можете також залишитись внизу і витягнути руками вперед, погляд вниз і подихати зараз собі в задні ребра. Відчуйте, як вони на вдих розширяються, розходяться. І з видихом ви наче здуваєтесь, як повітряна кулька. Погляд вниз, вдих, розширились і видих, здулись. І ще вдих, і видих, і ще один вдих, і видих. Добре. А зараз витягніть ноги, потягніть стопи на себе від себе декілька разів. Можете, якщо вам хочеться, опертись руками, щоб була рівніша спина. І промалюйте такі кола назовні, наче розкривайте стопи, малюйте круги. І всередину навпаки. Добре. І зараз вкладайтесь на своє ліжко, лягайте.
Беріться під колінка, плавно опускайтесь, не падайте. Підтягніть зараз, зігніть праву ногу, ліву залиште витягнутою і руки розкиньте по сторонам. І зараз ми зробимо в динаміці, погляд у нас буде в правий бік, а коліно з видихом праве тягнемо наліво, не відриваємо лопатки, і коліно тягнемо вниз. І вертаємось на вдих в центр. І ще потягнулись, видих, скрутились. І на вдох вернулись в центр. І ще видих, нагадую, дивимось в одну сторону, коліно тягнемо в іншому напрямку. І повернулись. І ще один видих і залишились тут. Якщо хочеться, можна дотиснути коліно праве лівою рукою, прижати його ще більше до ліжка. Тут все робимо м'яко, видихаємо. І ще один глибокий вдих. І видих. І вертаємось в центр. І зараз витягуємо свою праву ногу, згинаємо ліву в коліні, ставимо стопу біля стегна, погляд переводимо зараз наліво, робимо вдих і з видихом ліве коліно тягнемо в праву сторону. Видихаємо плечі, лопатки не відриваємо від ліжка. І ще на вдих вернули ногу в центр і з видихом скрутились. І продовжуйте. Можете теж прикрити тут очі, вдих, видих, скрутка, відчуйте, як приємно вашому тілу, як воно після важкого робочого дня розслабляється, витягується, все встає на свої місця. І ще один вдих. І видих. Залиштесь, якщо вам хочеться, можете також ще натиснути зверху правою рукою, дожати коліно ще більше вниз. Глибоко подихайте, відчуйте знов, як тут і задні ребра ваші на вдох розходяться, розкриваються, начебто. І з видихом ви здуваєтесь, як повітряна куля. І ще вдих і видих. І повертаємось в центр. І зараз підіймаємо ноги, беремось зсередини за свої стопи, виводимо стопи вгору, долонями натискаємо. Тут у вас можуть легше вже <laughs> лягти коліна прямо на ліжко. А стопи дивляться вгору, і ми злегка натискаємо. Позиція щасливої дитини, лежимо, видихаємо, відчуваємо, як розкриваються наші Тазостегнові суглоби. Якщо вам тут досить просто, можете пробувати по одній нозі вирівнювати і носочком торкатись ліжка і знову згинати. І також вирівнювати в коліні іншу ногу і згинати. Якщо вам це некомфортно, лежіть просто в попередній позиції, дихайте. Якщо комфортно, то по черзі випрямляємо і згинаємо ноги. Не забуваємо глибоко дихати. І ще по одному разу вирівнюємо, хто вирівнює. Добре, і збираємо стопи, збираємо колінка, обіймаємо себе, покачуємо зі сторони в сторону, розслабляємося і через бік підіймаємось, знову сідаємо в комфортну позицію або в позицію йога, або можна на п'яточки сісти. Кладемо собі руки на нижні ребра, ще давайте розслабимо діафрагму перед сном, це буде дуже корисно зняти стрес і розрухати її. Закриваємо очі, руки в нас на нижніх ребрах. І пам'ятаємо, так, на вдих в нас ребра розширюються, розходяться в сторони. Ось тут ми відчуваємо їхнє з'єднання, як воно стає, місце між ними стає широким. На вдих і на видих. Вони знов здуваються і сходяться. І продовжуємо в своєму темпі дихати з закритими очима. Давайте декілька вдихів, видихів. Вдих ми робимо через ніс, глибокий, протяжний, довгий. І видих через рот, трубочкою губи складаємо і випускаємо повітря повільно. І продовжуємо. І ще один.
І тепер витягнемось за руками вгору на вдих. І з видихом вниз. І ще два рази вдих. І вниз видих. І ще один вдих. І видих вниз. І я вам дякую за цю практику. Коротку, спокійну. Бажаю вам гарних снів, повного розслаблення. Надіюсь, ви себе зараз краще почуваєте. Ваш стан більш спокійний, збалансований. І ваше тіло також скинуло напругу, і психіка. І до наступних зустрічей на моєму каналі.